Всіх вітаю! Сьогоднішнє моє звернення якраз для тих людей, котрі шукають для себе доповнюючий заробіток або, можливо, постійне джерело доходу. Мене звати Надія Muhaylova, і я є партнер компанії livegood. І я от на протязі всіх цих місяців, що я є партнером, я завжди і всюди даю інформацію про цю компанію, тому що мовчати неможливо. Це якраз та компанія, котра задовольнить всі ваші потреби, чи фінансові, чи по здоров'ю, тому що продукт у нас просто шикарний, від нього неможливо відказатися. І тому в мене дуже для вас класна пропозиція. Приходьте в компанію livegood, приходьте в мою компанію, в мою структуру, команду. І ми з вами будемо разом будувати своє майбутнє. Компанія пропонує дуже класні можливості. Ви знаєте, так, у нас є продукт, але не лякайтеся, нам не потрібно його закуповувати, як раніше в мережевих компаніях. Тут маркетинг і маркетплейс, вони роз'єднані. Ви купляєте товар тільки тоді, коли вам він потрібен. Але повірте, на сьогоднішній день це той товар, який от просто нам необхідний. І коли ви дізнаєтеся більше, ви будете його купляти. Компанія пропонує 7 видів доходу. Це американська компанія, зареєстрована штат Флорида, місто Юпітер. І працює в американському правовому полі. Ви самі розумієте, що це таке. І тому не ходіть, не шукайте, <laughs> все одно не знайдете чогось більш серйознішого, чим якраз от на сьогоднішній день це компанія livegood. Повірте, через рік-два про неї будуть знати всі, адже вона зараз вже її 22 місяці, і вона за цей період об'єднала біля себе 1 мільйон 800 тисяч партнерів. Про що це говорить? Це говорить про неймовірну довіру і про неймовірний успіх в цій індустрії. Не втрачайте час. Кому цікаво, пишіть, ми будемо спілкуватися далі. Я вам розкажу все детальніше про цю компанію, про ці можливості, які надає нам компанія. Це наше майбутнє. Це не чергова мережева компанія. Це компанія та, з якою вам буде комфортно жити і комфортно працювати. Так що чекаю ваших відгуків і чекаю на зворотній зв'язок. Дякую.